Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Продовжуємо молотити, ніяк ми не доб'ємо. Та воно б добилося, ну, то туди, то туди, то людям, то по калимах чуть-чуть, то по це, а свій ячмінь чуть і підпустили. Ну, виїжджали днів 4 назад, мов сируватий, багато підгона такого було. Ну, колосків зеленкуватих. 17 показувала, сьогодні вже нормально показує. 4 дня пройшло. Ну, є такі підгончики, де, бачите, зелененькі. Це таке. І вже пішла. Мішій пішов. Ну, мішій нічого не дає влагу, а отакі, де попадаються. Ну, вже сьогодні вже 12 влага. Такий ярий цей ячмінь наш. 4,5 гектари. Оставили он де на цей, ну, зараз підійдемо ближче, розкажу, що случилось. Осталося вже тут три прохода. Думаю, засніму, бо всегда та хай, нехай пізніше, та хай. І завжди не виходить засняти. Підемо зараз подивимося по кукурузки. Це наша кукурузка. Сорт називається, бачите, вже яка 2 з чим-то метра. Сорт називається ДКС 3050. Це ранній. Ранній, це прошлый год дар нам державна допомога давала. І попалося нам. Ну, посіяли ми сей год посіяли, прошлый год не вспіли же ми її посіяти. Ну, такі по два качана. Ну, всередині по одному. Дивлюся по одному. Жара. Жара така, що невиносимо. Бідна, як вона ще й видержує. Ще тут з краю не вийшло нам за першим разом посіяти. Виставляв сівалку, це перше поле, яке сіяли кукурузу. І виставив щось я шестерні ті виставляв і виставив дуже рідко. Я не знаю, сівалок 4 я посіяв, а тоді ж дивлюся, щось воно не воно. Йолки-палки, прийшлося ще раз накривати в рядок в рядок, накривати, пересівати. То може тут, як кажуть, і буде як і на силос. А ми зараз зайдемо всередину, глянемо.
Ну, густувато, конечно, густувато. Ну, є, качан є. А густувато. Щось Саньок став. Кинули три валки, он, як ви й бачите. Та людям там треба підтюкувати. Щось поліз у жатку до коси чи до чого. Все таке. А сходимо зараз, бо я й давно не був, на нашу сойку. Ще глянемо. Це наша сойка. Розкажу. Ну, це ж наш пай. І ось сюди. Це соняшник, соняшник не наш. І прошло от була у нас тут кукуруза, ми що спіли виорати. Виорати, знаю, дооряли на Новий год, 1 січня. Оцю площу орали. Ну, що кукуруза була. А то осталася кукуруза, якщо ви бачите до кінця. Осталася на весну. І опять ми посіяли по оранки. Опять кукуруза по кукурузі, оце ж посіяли, а тут далі по дисковці посіяли сою. Це теж тут було. Ну, зараз бачите, яка соя вимахала. Це сорт Аполло називається. Аполло. Аполло. Ну, більше пояса, не знаю, тріщини. Ну, це тут трактор їздив, то може і жара 40 градусів все время стоїть. То ну, це таке Аполло. Якщо ви бачите, ну, по времені з качанами. Зараз зайдемо на основний масив, бо я тут уже теж давно не був. Ну, така сойка. Аполло. Що я замітив? Що я замітив? Прошлый год у мене було по дисковки. По дисковки після кукурузу весною. Весною зразу дискую, за ним сію. За ним сію. І все, оце тут не оране, оце там було оране, а тут не оране було. І оце ж тут теж По дисковці, ну, зараз ось зайдемо в кукурудзу чи в сою і подивимося теж. По дисковці весною. В травні, мабуть, около, мабуть, первого десь, чи в кінці квітня, десь таке, 30-го, десь в оцих числах ми сіяли цю сою. Це така у нас соя. Це тут витоптали. Що за мух? Капець. Чорні мухи. Дивіться, скільки. Обичні. Що це таке? Капець. Чи страшно, чи не страшно. Ну, це теж. Оце по дисковці, прямо по дисковці, нашим Таурусом дискувалося. І я сіяв Деметрою нашою. І це таке вийшло. Так вийшло. Получилося непогано. Я ще жалів, що я не прикатав її, хотів прикатати, ну, побоявся. Там стояли дощі перед цим. Я побоявся, що, ну, що не вилізе. Думаю, ще заплеска після тяжелих котків, що не вилізе. Ну, не було ні дощів, не було нічого. Ну, ви знаєте, бачите, зійшла. І зійшла довольно непогано. Довольно непогано. Оце такий її стан. Такий стан. Що по бобах, хто зна буде. Ну, бачите, де рідше гілкується. Бачите, гілкується соя. Це я сей от узяв новий сорт. Ну, як новий? Не новий. Товариш десь узяв, розвів прошлый год. І в нього там чи на 50 сотах, ну, коротше, це, і вона сипнулась довольно непогано. Довольно непогано. І я взяв на площу, на цю площу іменно цього сорту. Посіяно в мене сей год як багато сортів. Багато сортів. Ну і оце сорт. Це сорт, ну, він каже, Аполло. Брав точно, ну як, де він брав, не знаю, ну брав, що точно каже Аполло. То це такий Аполло. Більше, ніж по пояс.
То довольно непогана. Хороша сойка. Хороша сойка. Що буде з бобами? Ну, з бобами, я думаю, що буде. Хто зна, що буде. Жара 40 градусів, може, ні чорта не поналивається. Це таке, ну, ще немає. В зав'язі є, усе, ну, є, маленькі бобиків є. Ну, бачите, вже листя сохне знизу, то хорошого нічого не буде. Вимахати вона вимахала, ну, що з бобами, хто зна буде. Оце таке, може, сама солома буде. <laughs> Да, тут у мене десь посіяно 20 гектар. 21 гектар оце іменно цього сорту. Цього сорту, то подивимося, що воно. Є Аполло моє, що я сію у мене. Є, як хто наблюдає за моїми відосами, є мій сорт, той, що я, як кажуть, неізвісний, що вже більше 10 років я його сію, теж ранній. І є сорт новий увів S309. Тоже не знаю, подивлюся, що воно, як воно себе зарекомендує. Дивитимуся, вибиратиму. Ну, цей сорт, якщо ви бачите, дивіться, цей сорт достойний. Достойний. І нормально. Побризкано тут, раз бризкано. Ну, по 2 літри, по 2,5 літри я бризкаю. Тоталом бризкав. Раз і другий раз виїхав, побризкав, бо падалішньої кукурузи було багато. То ми закрили це кукурузою, ну, кукурузу падалішню, бо було весняна дисковка, було багато падалиці. Все, стоїть чисто, не видно ніде, мов кукурузи виглядать, бо кукуруза б вже була вища. То було б, ну, така кукуруза, отака сойка. Непогана. Ну, та вон все й от всіх, мов, непогані сої стоять. Ну, а що буде, ще й досі цвіте, бачите, цвіте біленьким. Це така обстановка.
Ну, а по кукурузах це в мене теж ранній сорт 3050 Монсантовський. Ще один сорт. Не помню, 4172 чи я не помню. Щось в одному місці ці тільки мухи. І ще є сорт піонеровський. Не помню, ну теж ранній. Ранній. Напишіть, якщо цікаво, я теж ще це об'їзд полів не було. Об'їдемо поля, я покажу. У мене кукуруза посіяна по різних технологіях. Це посіяна після оранки. Це десь тут, як кажуть, на 1 січня орали, там з краю осінню виорали якісь 2 гектари. Тут доорювали 1 січня. Якраз на Новий год знаю. По цей погуляли і утром часа в 9 почали орати. <laughs> То так вийшло. Якраз приморозок був і ми вийшло виорати. То якщо кого цікавить, напишіть, чи є смисл показувати, чи не є. Бо я, знаєте, там показують кожен день, як воно росте, все це, ну, чи інтересно, чи не інтересно. <clears throat> То напишіть. Є у мене, ну, по кукурузі, як скажу, по технологіях посіяно по нулю. Оце одна по оранки, одна по прямому посіву. Не буду казати, що там по нулю. Ну, по нулю, по сої два куски і один кусок по палки соняшника. Прямо по палки соняшника посіяна кукуруза. То чи є смисл вам показувати, напишіть, цікаво чи не цікаво. Є соя посіяна, це ж у мене після кукурузи, а то після соняшника. Тоже одна дисковка, одна площа посіяна осіння дисковка, а одна площа посіяна весняна дисковка зразу весною. І сіємо, дискуємо і сіємо. То можу об'їхати і показати, які стоять ну, культури, що після чого лучше. Це таке. То можемо показати. Напишіть. Саме головне, підписуйтесь на канал.
Ну, а я буду вже викладати відео. Ніколи, звісно. Та воно й время. І є время, ну, завжди лінишся от за цими відео. Воно все одно нічого не дає. Це так, знаєте, для душі. Для душі. І, як кажуть, бува, та треба зняти, а тоді, та нехай забувся, та нехай пізніше. І це таке. Це в нас тут то соя не наша, а ось зробили прокос туди, посіяли ячмінь, бо там теж соя. В кінці цієї кукурузи наша соя. У мене це саме найбільше тут поле, що посередині поля паї наділені. І немає ніякого доступу до нього. Ніде. З усіх сторін обсіяно. То ми оце, бачите, просіяли туди ячмінь. І будемо тоді, якщо молотити, бо кукуруза буде пізніше. І кукуруза буде пізніше, і ми не доїдемо туди до нашої сої. А так, ось може теж треба проїхати, бо теж не був вже давно на сою. Це такі валочки, ось оставили три валочки, треба десь тут тюків 5 людям і на паї роздати, і собі привезти. Може, буде 5 тюків цих круглих, здорових. Така соломка, хороша соломка. Є, попадається зелень там у ній. Взагалі бомбезна. Оце таке, будемо цю площу готувати під соняшник на той рік. Мабуть, глибокорихлителем. Прошле оране тут було. Пройдемо глибокорихлителем. Ну, подивимося, як успінемо все зробити. Бо осінню завжди не вспіваємо нічого. Наш класик Медіон працює, там писали, чи довольний я комбайном, да, довольний. Він все нормально працює, не підводить. Все, от він попрацював. Мало, звісно, мало посіяно озимих, оце ярих мало. Ну, все одно, з 2 неділі ми. Це сьогодні п'ятниця, я не, ну, десь 2 неділі оце ми без віддиху, без віддиху. Работаємо, кожен день виїжджаємо, молотимо, молотимо і молотимо. І оце таке. То чуть-чуть цей от він попрацював. Попрацював. Вже послідній йде. Послідній прохід. Вон теж соя, бачите, довольно непогана теж. Хороша.
Що ми намолотили, дивлюся. Дивлюсь, що ми намолотили. Та якщо дав центнерів по 25, то й добре, я думаю. Це тут 4,5 гектари. То таке воно, мабуть, і є. Ну, я сюди не вкладав, це іменно для себе, для пайовиків. Я ні на здачу, ні це, ні міндобрива не сипав, нічого. Посіяв і оце зібрав. Це так, для своїх потреб. Ні на продаж, ні на що. Ну, а по пшеничці, звісно, пшеничка це й от нормальна ціна. Нормальна ціна. Така пилюка, звісно, жара, блін, 40 градусів. Захватив чуть-чуть. Бачите, і тут соя. Тоже Аполло це сорт. Аполло. Зараз глянемо. Ну, тут, звісно, чуть менше. Ну, тут, бачите, може, не скажу, що Аполло. Чогось воно фіолетовим цвіте. Ну, фіолетовим цвіте, це, скажіть, це чи ранні, чи середні сорти. Так тут і білим є, і фіолетовим. Щось непонятно. Ну, фіолетовим, більшість фіолетовий. Це таке. Ось біле, не фіолетове. Ну, це таке. Фіолетово. Ну, а там білим цвіте. І хто зна, хто скаже. Так. Все. Зараз ще поїдемо 2 гектари змолотимо людині. І жнива к завершенню. Сьогодні в нас п'ятниця. Яка там п'ятниця? 12 мать число. Завтра вже будемо віддихати. В неділю день рибака. Може, поїдемо, там у нас турнір буде, поїдемо на рибалку. Це так ми молотимо. Зараз заглянемо, яке зерничко. Маленький ячмінь, мотовило підвели аж до цього черка десь от.
Таке зерничко. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте.